Всім привіт! Мене звати Валерія. Сьогодні ми працюємо з м'язами живота і спочатку обговоримо, як же зробити живіт плоским і підтягнутим. Ми почнемо з самого базового руху, який ми використовуємо щосекунди в нашому побутовому житті, в якому, звісно, приймають участь м'язи живота. І це дихання. Сідаємо з вами в зручну позу, розслабляємо руки, розслабляємо плечі і можемо трохи попрацювати головою, щоб ще більше розслабити верхню частину тіла. Є. Тепер ми робимо з вами спокійний вдих, спокійний видих, наш звичайний, тобто не глибокий, а саме той, який ми використовуємо в житті, в побуті. І концентруємо свою увагу на те, що відбувається з м'язами живота, з нашими ребрами. Поїхали. Спокійний вдих. Видих. І так декілька раз, кожен в своєму темпі працює. Є. Відчули, так? Тепер переходимо до біомеханіки дихання і розберемо, як коректно це робити. І так, на вдих у нас живіт трошки надувається, ребра розширяються, розкриваються у всі сторони, вперед, в сторону, назад, на всі 360 градусів. На видиху ребра закриваються, живот здувається. Представте, що у нас на тілі є такий корсет, і на видиху нам ніби ще стрічки трошечки затягують. Тобто живіт не повинен ось так втягнутися на видиху в себе туди, да, під ребра. Ні. Саме підтягнутися. І м'язи живота відчуваються, тобто вони більш тверді становляться. І не тільки зверху, а й знизу, там, де ми можемо прощупати клубові кістки. В цій зоні, в зоні тазу, в зоні лобка теж. Все, все, все твердішає. Якщо ви відслідкували підтягування живота на вдиху, да, тоді, коли він повинен надуватися, то це означає некоректне дихання, потрібно з цим працювати, бо це дуже сильно впливає на внутрішньочеревний тиск, так, він розподіляється неправильно, це впливає на наші внутрішні органи, на м'язи, на нашу діафрагму, купол. Ну і, звісно, як наслідок можуть бути якісь компенсації в попереку, в шиї. Це одна з причин. І зараз ми з вами ще зробимо декілька циклів. І в кінці ми саме будемо підтягувати живіт і відчувати, як м'язи живота становляться більш твердими, тобто активними.
Можете прям поставити долоні, пальці на ребра, на нижню частину ребер. І якби в кінці, от як корсет, себе трошки затягувати. Пробуємо. Вдих. Живіт надувається, ребра розкриваються. Видих, ребра здуваються, животик підтягується. Можна робити цей рух, можна просто залишати. Вдих. Видих. Вдих, животик надувається, ребра розкриваються, видих. Активний всюди. Нижня частина живота теж працює, теж активна. І ще декілька разів. І останній. Добре, це є. Дихання – це база, і тут ми повинні відчути м'язи живота, навчитися їми управляти, підтягувати живіт, включати їх, активувати, а не кудись туди втягувати, або ж навпаки, так, вивалювати. Бо якщо живіт вивалюється на видиху, вивалюється, тоді ми тренуємо випирання живота. Що відбувається, коли наш живіт надувається цим самим домиком? Це означає, що наші глибокі м'язи живота, у нас є такий поперековий м'яз живота, він якраз виглядає як корсет, у нас є косі м'язи живота і у нас є прямий м'яз живота. І от коли наш живіт випирає домиком на видиху, да, тоді, коли він повинен підтягнутися і бути активним, глибокі м'язи живота не виконують свою роль, вони не включаються, не стабілізують наш поперек. Знову ж таки, внутрічеревний тиск розподіляється неправильно, що впливає на все. Тому ми обов'язково працюємо з диханням і відпрацьовуємо коректну роботу м'язів живота. Зараз переходимо в інше положення. 4 точки опори, суглоб під суглобом, одна лінія плече долонь, одна лінія коліно стегно. І відстраюємо нашу нейтраль в спині. Це коли ми не в гіперпрогині і не в округленому положенні. Ми витягуємось від куприка до маківки в одну лінію, залишаючи свій природній вигін в поперековому відділі лордоз. Далі ми продовжуємо дихати, але вже в цьому положенні. Намагаємось не працювати спиною, тільки дихаємо. Так само, як ми це робили сидячи. Ми робимо вдих, живот надувається, ребра розкриваються. Видих. Підтягуємо, твердіше, становиться активним. Корсет наш затягується. Вдих.
Видих. Ще вдих. Намагаємось назад себе не штовхнути, залишаємось по центру вагою. Видих. Відчуваємо поперек, що він не прогинається. Ще два. Один. Добре. В цій вправі наші м'язи живота повинні просто приємно відчуватись. Ви повинні зрозуміти ось саме цей принцип дихання вдиху і видиху. І коли ви вже дуже добре закріпите цей навик, ви зможете тренувати ваш живіт на будь-якій вправі. Абсолютно. Просто підключаючи цей навик дихання. Наступна вправа трошки буде вже ускладнена. Ми так само виходимо на 4 точки опори, робимо активні стопи, виводимо їх на півпальці, тримаємо нашу нейтраль, тримаємо її, відчуваємо, робимо з вами вдих і з видихом активуємо м'язи живота, підтягуємо їх і піднімаємо таз вгору. Коліна в повітрі, опускаємось. Вдих, живіт надувається, видих. Підтягуємо живіт і піднімаємо таз вгору. Опустились. Вдих, видих, вгору. Це 3 ще до 10. Вдих. Підтягуємо спочатку м'язи живота, потім таз. Видих, 4. 5. Ще вдих. Видих, 6. 7. 8. З вдихом. І з видихом, ніби ви м'язами живота витягуєте таз вгору, підтягуєте його, вдих. Видих. Прес, м'яз живота, опора для нашого попереку. Ще вдих. Видих. Видих. І це останній. Є. Добре, знімаємо. Теж повинні приємно відчутись, приємна робота м'язів живота. І далі ми з вами переходимо на спину. Опускаємось, лягаємо тут.
Розслаблені руки, вільне положення зараз ніг. Спочатку ми з вами зробимо перекати. Шийна арка згладжується, підборіддя тягнеться до грудної клітини, а поперекова арка збільшується, але не сильно, мінімально. Тепер шийна арка відтворюється заново, а поперекова арка тягнеться до підлоги, згладжується. І поперекова арка, шийна арка згладжена. І шийна арка, поперекова, підтягується, видих до підлоги. І вдих. Поперекова арка, видих, шийна, ще вдих, поперекова. Пам'ятаємо, що м'язи живота – опора для попереку, і от саме вони підтягують, допомагають спині дотягнутися до підлоги. Все, тут поки що нічого в нас не проходить. Ніякі руки, ніякої арки немає. І ще вдих, видих, підтягуємо. І ще вдих, видих, підтягуємо. Є. Далі ми з вами підтягуємо поперекову арку і залишаємо природній вигин. Тобто в минулій вправі ми прям до підлоги підтягували. Зараз ми повинні відчувати кістку між двох сідниць, наш криж. Ми повинні його відчути. Прям порозкачуйтесь тазом вправо-вліво, відчуйте криж. Але не повинно, да, гіперпрогину бути. Наша рука заходить під спину і застряє десь на середині. Все, це перевірка. Не повинна пройти повністю, так? І зовсім не залізти теж не повинна. Саме ось ця золота середина нам потрібна. Далі ми будемо піднімати ноги вгору і витягування нашої ноги – це як провокація для м'язів живота. Нам потрібно, щоб наші м'язи живота стабілізували наш поперек, і щоб не було ось цієї розкачки саме в попереку. Поїхали. Ми підняли коліно, стегна вгору. У нас тут 90 градусів, і від коліна до п'яти теж 90 градусів. Відчуваємо знову ж таки криж, перевіряємо, чи заходить рука, чи застряє вона на середині спини. Все прекрасно. Ми робимо з вами вдих Видих. Витягуємо ногу, поки що її не опускаємо. Ми просто її витягнули, і вона низько не пішла. Активний живіт, поперек, без гіперпрогину. Підтягнули вдих, видих, є вдих, видих, активний животик, ще вдих, видих, активний, ще вдих, витягується, низько ще не опускається, вдих, стабільний, поперек не розхитується, ще вдих, видих, низ живота теж працює, вдих, видих активний, ще вдих, видих, активний, ще вдих, видих, активний і ще вдих, видих. Тримаємо, відчуваємо, ще 5 і 4, і 3, і 2. Вже повинно добре прям підгорати трошки, видих, опускаємо, робимо вдих і розслабляємо м'язи живота. Можна підтягнути трошки коліна до себе, якщо тіло просить розкачатись. Відпочиваємо. Є. Сподіваюся, у вас все вийшло в цій вправі відчути, проконтролювати, стабілізувати наш корпус. І вдруг, якщо ви помітили, що, наприклад, на видиху живіт навпаки таким домиком надувається вгору, значить, потрібно вернутися поки що на крок назад і зробити і минулі, які ми робили на дихання, щоб краще відчути і закріпити саме ось цей навик видихати і підтягувати живіт. Кого вийшло, ми робимо з вами далі. Тепер ми тут опускаємо ногу трошки нижче. Виводимо в 90 градусів кути. Знову відчуваємо криш, проходить рука і застріє на серединці. Все, це добре. Робимо вдих, видих. Тепер ми не просто витягуємо, а трошки нижче опускаємо, тримаємо, не розкачуємось. Вертаємо вдих.
Видих. Вертаємо. Тут небагато, тут 10 разів у нас, вже 3. Вдих, видих, йде нижче. 4. Але, звісно, не до підлоги. Видих. 5. Вдих. Видих. Здувається. Не повинен бути домиком. 6. 7. 8. 9. 10. Відпочиваємо. І зараз у нас буде другий підхід. В першому ми відчували і вчилися контролювати свій поперек. Тепер ми це закріплюємо. Не підтягуємо дуже близько до себе коліна. Ми можемо трохи підтягнути коліна в тому випадку, якщо нам вже складно або нам з самого початку складно контролювати поперек і є ось ця розкачка. Тоді ми трохи підсуваємо до себе. І продовжуємо. Вдих, відкривається стегно, опускається трохи нога, видих, вертаємо, вдих, видих, активний, вертаємо, вдих. Опора для нашого попереку, живіт, видих. Пам'ятаємо, що це провокація, саме ось витягування ноги, провокація для попереку. Не ведемось на провокацію. Стабілізуємо. 5, видих. 6, видих. 7, ще. 8, 9, весь живіт активний, особливо бокові і нижня частина теж активна. Ще залишається 5, видих, 4, ще 3, 2, 1. Відпочиваємо. Зробимо спокійний, прям глибокий-глибокий вдих, ребра добре розкрилися, видих. Ми на сьогодні завершимо. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам тренування, що вам вдалося зробити, чи відчули ви роботу м'язів, можливо, щось не виходило, можливо, виникли якісь питання, обов'язково пишіть це в коментарях. І підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник, щоб бути першими в курсі нових тренувань і підтримувати своє тіло в тонусі. А якщо ви прагнете попрацювати ще більше над м'язами живота, над гнучкістю тіла, над рельєфом м'язів, я вас запрошую на групові тренування онлайн. Для запису ви можете мені написати в Instagram або на YouTube. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на наступному тренуванні.